Збройні сили України кидають у бій проти рашистської армії найкращі самохідні артилерійські установки світу, одна з яких потужна німецька САУ «Панцергаубіце дві тисячі». Одна з найважливіших переваг цієї системи – це її дальність. Зрештою, вона може похвалитись і високою швидкострільністю. Ця артилерійська установка здатна пригощати ворога десятьма-дванадцятьма пострілами за хвилину. Крім того, варто згадати й про те, що наприкінці липня федеральний уряд Німеччини погодив продаж Україні одразу ста САУ «Панцергаубіце дві тисячі» у рамках контракту на майже два мільярди євро. Наостанок варто додати таке. Збройні сили України настільки активно використовують цю гаубицю на полі бою, що Німеччина відкриє для України центр обслуговування цих САУ у Польщі. Це пов'язано з тим, що, по-перше, при нормі використання снарядів на одну САУ у сто одиниць на добу, Збройні сили використовують ці арт-установки ледь не в цілодобовому режимі. І, по-друге, б'ють ворога з цих САУ переважно на максимальну дальність, що також дає серйозне навантаження на цю систему. І тому німці, зваживши все це, готуються розгорнути ремонт цих САУ в Польщі. А Бундесвер надав уже Збройним силам України усі необхідні запасні частини для вирішення поточних проблем.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами Наталія Леонова. Вітаю. США надаватимуть Україні обладнання та спроможності для захисту її суверенітету стільки, скільки знадобиться. Про це заявив міністр оборони США під час візиту до Латвії. Між тим, Данія оголосила, що надішле до Великобританії сто тридцять інструкторів для навчання українських військових. Американські ЗМІ тим часом з посиланням на свої джерела в Україні повідомляють про те, що вибухи на кримській військовій базі сталися внаслідок військового удару. Про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Отже, Юлю, з якою метою прибув міністр Остін до Латвії, які заяви ми почули від нього і що цей візит означає в контексті завтрашньої конференції в Копенгагені?
Наталя, дуже важливий візит. Це насправді перший за майже тридцять років візит міністра оборони Сполучених Штатів до Латвії. І це демонстрація підтримки цій країні, але також і регіону перед обличчям, перед загрозою подальшої російської агресії, про що, звісно, у Латвії є величезні занепокоєння. І міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін ще раз сказав про те, що Сполучені Штати готові проводити більше військових навчань в регіоні, зокрема в Латвії, але також сказав, що у разі потреби Сполучені Штати готові будуть надіслати і більше своїх військових для присутності у регіоні. Те, що ми почули в контексті України і допомоги Україні, це дійсно велика і важлива ще раз заява і підтвердження того, що і Сполучені Штати, і західні союзники будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно, і що потік озброєння, який зараз надається, він не буде припинятися.
Юлю, після Латвії міністр Остін прибуває до Копенгагена, де вже збираються делегати конференції з підтримки України. І вже відбулася зустріч міністрів оборони України, Великобританії та Данії. Чи маємо ми деталі цієї зустрічі?
Наталію, міністр оборони України Резніков провів двосторонні зустрічі зі своїми колегами з Великої Британії, а також із Данії. Данія дійсно говорила про підтримку цієї країни і насправді оголосила також, що надійшла додаткову кількість своїх військових, своїх інструкторів для тренування українських військових у Великій Британії. Багато уваги привернула прес-конференція спільна цих трьох лідерів, на якій у українського міністра оборони намагалися журналісти з'ясувати, чи він підтверджує, що за ударом на російську авіабазу у Криму стоїть Україна. На що Олексій Резніков сказав, що на це є лише проста відповідь, що росіяни на цій авіабазі ігнорували одне просте правило, що не можна курити у небезпечних місцях. Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, теж вирішив не коментувати цю ситуацію. Одначе він відповів на інше важливе питання. Чи Велика Британія вважає, що російські авіабази, російські військові об'єкти на території Криму є легітимними, є правомірними цілями для вражання українськими військовими? Ось що він сказав.
I can't comment on this particular event yesterday, uh, but you know, overall, it would be legitimate if it, if it was by Ukraine, would be in accordance with international.
Я не можу коментувати цю вчорашню подію, але загалом це було б правомірно. Якщо це був би український удар, це відповідало б нормам міжнародного права.
Юлю, отже, такі заяви прозвучали в Копенгагені. Чи маємо ми реакцію офіційного Вашингтона та як цю подію коментують у експертних колах?
Так, Наталію, в Вашингтоні єдине, що ми почули, ніякої конкретної відповіді, але від Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, вона сказала, що Сполучені Штати продовжують підтримувати захист українцями свого суверенітету і територіальної цілісності. Від військових експертів ми чуємо такі думки, що удар на авіабазу російську у Криму є надзвичайно важливим як зі символічної точки зору, так і стратегічної, адже за повідомленнями там внаслідок цього удару були зруйновані дев'ять-десять російських літаків, які, зокрема, росіяни використовували для атак на українських військових. Один з експертів, з яким я поспілкувалася, Даг Клейн з Атлантичної ради, сказав про те, що це також буде важливим, адже тоді а, виходить, що українці мають, мають більше спроможностей і Севастополь може бути в зоні їхньої досяжності, а це загроза російському Чорноморському флоту.
This dependency on energy resources built up in last twenty years, specifically with Germany, with France, with other countries.
Ця залежність від енергетичних ресурсів накопичувалась протягом останніх двадцяти років саме у Німеччині, Франції та інших країнах.
Why do you think that such underestimation of Russian threats was built uh, and kind of persuaded in the minds of politicians In Western Europe?
Чому, на вашу думку, така недооцінка російських загроз була створена та переконана в свідомості політиків Західної Європи?
I cannot reject the assumption that economic interests,
Я не можу відкинути припущення, що вся справа в їхніх економічних інтересах, у грошах, прибутках, дешевих енергоресурсах та можливостях вести бізнес.
cheap energy and possibility.
Але ще одне припущення: ми маємо справу з зовсім іншою політикою, політичними діячами в Москві.
But another issue was assumption
І мої колеги, напевно, думали, що Путін просто трохи інший. Але це не проблема, тому що з ним можна домовлятися, говорити та наводити свої аргументи. Але вони не розуміли, що для нього аргументи не грають ролі, тому що головна ідеологія цього режиму – завоювати якомога більше територій, розширюватися і знаходити сусідів, на яких можна напасти.
do business because
Якщо почитати, що говорять у Москві, вони намагаються відбудувати імперію, вони намагаються відновити Радянський Союз у тій чи іншій формі.
can, he can try to convince our arguments, and they could not understand that arguments do not play any role
Як ви пам'ятаєте, Путін говорив, що розпад Радянського Союзу став найбільшою катастрофою двадцятого століття. І тепер вони послідовно намагаються відновити Радянський Союз.
because the main
Це несе не тільки ризик і загрозу для України, але це також означає величезні загрози для всіх нас, і цього разу навіть для тих країн Західної Європи, які не входили до складу колишнього Радянського Союзу.
ideology of ideology as much as possible to expand, find.
Uh, your country was part of Soviet Union. Do you
Ваша країна входила до складу Радянського Союзу. Чи почуваєтесь ви, ваша країна, безпечно у цій ситуації? І чи думаєте ви, що ваші союзники в НАТО вступляться за, на ваш захист? Яка ваша готовність до погроз?
My response will, would be very simple.
Моя відповідь була б дуже простою. Ми почуваємося безпечніше, ніж почувалися до дві тисячі четвертого року, тому що у дві тисячі четвертому році Литва стала членом двох дуже важливих організацій – Європейського Союзу та НАТО.
Because in two thousand
Мені подобається повторювати це речення, і я повторював це речення багато разів.
uh, I like to say this sentence, and I repeated this sentence many times.
Європейський Союз за краще життя, НАТО за життя. І це досі актуальне і дуже важливе.
European
Так, ми щиро віримо в запевнення наших партнерів щодо захисту кожного дюйму нашої землі.
better life was through life. And this is still valid.
Але це не означає, що ми не можемо докласти додаткових зусиль для покращення нашої безпеки.
Uh, this is very important. Yes, we strongly
Ми багато зробили в цій країні, щоб модернізувати нашу армію та військові сили, створити кращу інфраструктуру та мати можливість розмістити додаткові війська наших союзників по НАТО.
strongly believe in reassurance of our partners to defend of our soil.
Ми збільшили наші військові витрати до двох з половиною відсотків В В П.
And but this does not mean that we cannot
І ми готові надати ще більше фінансових ресурсів, щоб виконати всі вимоги, які можуть виникнути в поточній геополітичній ситуації.
efforts in order to our security too. We did a lot in this country to modernize our army, modernize our military forces, to create better infrastructure, to
Дуже важливо зазначити, що Литва почувається в безпеці, але ми також повинні усвідомлювати ризики, тому що ми маємо справу з дуже небезпечним сусідом, і найкращим доказом є ситуація в Україні.
How would you say, what is the
Що сьогодні ставиться на карту в Україні?
democracy, uh, the uh, world order, or
На кону демократія та міжнародна безпека. Дуже важливо зазначити, що апетиту Володимира Путіна немає меж.
security is on stake, and of course, very mention that there is no
Якщо вони досягнуть успіху в Україні, вони будуть і на нашому порозі. Я не знаю, хто буде наступною мішенню – країни Балтії, можливо, Польща, Румунія, але це не найголовніше питання.
if they
Найважливішим питанням є те, що ми маємо зробити у форматі НАТО та Європейського Союзу, щоб не допустити російської агресії.
they will be our door.
Путін має припинити свою операцію, як він її називає, в Україні.
And uh, I don't know who will be the next target.
Я сподіваюся, що Україна досягне успіху, і ми будемо стояти разом з Україною до перемоги, звичайно, до перемоги України.
Countries, but this is
І сьогодні ми бачимо багато запевнень від західноєвропейських лідерів, а також лідерів інших країн світу, що вони готові надати Україні військову допомогу.
the most important issue is yeah, to get rid of diplomatic
Європейський Союз твердо налаштований на запровадження санкцій і продовження санкційної політики в майбутньому.
sanctions, sanctions policy.
Це дуже важливо, тому що наразі ми багато зробили, але цього недостатньо, щоб зупинити Путіна.
This is very important because uh, so far we did a lot, but this is not enough to stop Putin.
I want to ask you about the role of United States. Um,
Я хочу вас запитати ще про роль Сполучених Штатів. Вони фактично проштовхували цю міжнародну коаліцію і попереджали Україну про можливі загрози з боку Росії ще за пару місяців до війни. Як ви вважаєте, чи достатньо США роблять у цій боротьбі сьогодні? І хто, на вашу думку, повинен бути лідером цього поштовху, щоб зупинити Путіна?
I would expect uh, United States,
Я очікую, що Сполучені Штати мають бути лідером, і вони є лідерами у наданні військової допомоги та політичної підтримки, що дуже важливо.
but I see that actually United States is a leader provide military
Але я вважаю, що швидкість ухвалення рішень зараз є найважливішим питанням.
support, and this is very important.
Так, мова йде про додаткову військову техніку, озброєння, інше обладнання, але це те, що потрібно українцям сьогодні, а не завтра чи післязавтра.
This is very important, but I would expect that the decision,
Кожен день приносить багато жертв, страждають люди, зруйновані міста тощо.
uh, commitment to provide more assistance, and especially
Ми повинні зупинити це якомога швидше, і роль Сполучених Штатів у цьому є вирішальною.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.